Експертна думка.
Всім привіт, це «Експертна думка», і у нас в гостях сьогодні директор ТОВ К2 Сергій Рудюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Я радий вас, як завжди, бачити у нас в гостях. Це приємно бачити людину, яка кожного разу приносить нам щось нове і цікаве. Тому що в розробках, я від себе скажу, я дуже далека людина, і мені завжди цікаво з вами зустрічатись і, знаєте, для себе сприймати нову інформацію, цікаву інформацію, яка корисна не тільки мені, а ще й нашим слухачам. За це я вам дякую.
Навзаєм.
Ну і, звичайно, хочеться зараз з вами обговорити одну дуже цікаву тему. По-перше, хочеться, аби ви розказали про систему швидкої розробки веб-орієнтованих кросплатформних додатків K2 Cloud ERP, для чого вона взагалі потрібна і в чому інноваційна система взагалі цієї програми.
Система K2 Cloud ERP – це засіб розробки, за допомогою якого програмісти можуть робити швидко складні веб-орієнтовані рішення. Це рішення працює через браузер. Система, як правило, працює на різних пристроях, смартфонах, планшетах, ноутбуках, десктопах. При цьому на них можуть бути і різні операційні системи – Windows, Linux, Macintosh, Android, iOS. Завдяки вбудованим засобам створення значно прискорюється швидкість розробки додатків, обмін інформацією між хмарами.
А от якщо чесно, можете сказати, тільки, тільки чесно, це розробка наша вітчизняна чи це запозичена?
А так, ми розробники і власники з цієї системи. K2 Cloud ERP повністю український програмний продукт. Ми розробляємо нашу систему ще з 90-х років.
Я так розумію, що вона кожного разу вдосконалюється все більше і більше, так? Ну, більш сучасною стає, більш зручною стає для багатьох користувачів. Які ось зараз є такі, знаєте, ось зараз в молодіжному сленгу дуже класно всі кажуть там плюшки всілякі. Є якісь такі конкретні плюшки ось з 90-х, що 90-х такого не було, а зараз ось класна якась тема є. Щось таке є?
Коли починали, це ще була операційна система DOS, потім Windows, і, звичайно, це були зовсім інші мови програмування. А зараз ми вже пишемо на Python, PHP, і це напрямок веб-розробки, мобільних додатків, різних пристроїв і різні операційні системи. Тобто раніше, коли ми починали, то було значно простіше.
Вона зараз іде, коротше кажучи, в ногу з часом, так?
Так.
Те, що потрібно. Є на просторах інтернету іноземний такий продукт зі схожою назвою K2 Cloud. Як так вийшло, що ось ми говоримо про те, що K2 Cloud ERP – це український продукт, а є і іноземний якийсь. Це як? Як вони відрізняються і взагалі, ну, що це таке, якщо це наше?
Так, коли ми реєстрували торгову марку K2 приблизно 15 років тому, то, в принципі, ця комбінація була не дуже популярна. А з часом з'явились K2 телефони, різні танки, групи, Даже серіал з'явився. Таким чином, ця комбінація стала доволі популярною, і як результат за кордоном стали з'являтися різні проекти з назвою K2. А так як українська реєстрація K2 не забороняє іншим компаніям в інших країнах створювати такі ж торгові марки, то ми маємо на сьогоднішній час такі комбінації, як K2 Cloud, але за кордоном, але це зовсім інші програмні продукти.
Я так розумію, що це наше вітчизняне, але користуються всі в будь-якій країні світу, так?
Так, у нас K2 Cloud ERP – це український програмний продукт.
Це круто. Розкажіть мені, як відбувається оновлення ваших продуктів, ось, зокрема, програмних продуктів, і чи часто воно робиться, і чи складно взагалі це все оновлюється?
А нами побудована система оновлення та маркетплейс модулів системи K2 Cloud ERP. Оновлення можуть робитись адміністратором шляхом натискання на кнопку або через планувальник системи по крону. А фактично оновлювати систему просто – це або натиснули на кнопочку, або автоматично, наприклад, вночі воно оновилось. Завдяки вбудованому маркетплейсу систему можна розширювати по мірі потреб, починаючи з тих модулів, які найбільше потрібні клієнту, і закінчуючи вже більш складними і дорогими модулями з часом.
Це потрібно собі запланувати, коли оновити, чи якось воно автоматично робиться?
Так, адміністратор може вказати, коли оновлювати систему. Зазвичай це вночі, щоб не заважати користувачам.
Це дуже зручно. А завдяки чому пришвидшується розробка програмних продуктів взагалі? Який у вас інструмент для цього, зокрема?
А в систему вбудовані програмні засоби, за допомогою яких можна швидко створювати таблиці, форми, графічні редактори. Крім того, в системі є такі інструменти, як менеджер друку, який дозволяє створювати в дизайнері звітів різні друковані форми для різних документів, довідників, журналів документів. Є конструктор звітів, за допомогою якого можна будувати будь-які звіти, які можуть виводитися в табличному вигляді, в друкованому вигляді, в вигляді кубів або лап, а у вигляді дашбордів та звітів бізнес-аналітики. Також дуже потужний інструмент – це конструктор структури бази даних. За допомогою нього можна створити та змінювати нові таблиці та поля, робити логіювання на рівні бази даних та реалізувати секціонування таблиць. Цей потужний інструмент дозволяє зробити ефективнішу роботу бази даних при великих обсягах інформації. В нашій системі передбачена передача інформації метаданих між хмарами. Завдяки цьому налаштування таблиць, звітів, друкованих форм та інше можна передавати між різними базами даних і хмарами. І це робиться без значних витрат часу програмістів або адміністраторів.
Якщо я правильно розумію, то клієнти до вас взагалі можуть просто звернутися і з проханням створити нові модулі. Наскільки вони швидко створюються? От наскільки це кропотлива робота і наскільки там, можливо, це там тиждень треба, місяць, рік, навпаки. Чи це дуже швидко для вас зараз?
В принципі, сроки зазвичай це 2-2,5 місяця, десь так, тому що зазвичай це проекти заказні і там пишеться технічне завдання. Зараз система K2 Cloud ERP активно розвивається і поступово розширює партнерську мережу. Інструменти становляться все сильніше. В найближчий час планується додати в них елементи штучного інтелекту, що ще значно пришвидшить ефективність роботи системи і швидкість розробки.
Хочеться сказати зараз, що це все робиться окремо, індивідуально під кожного, під ключ, але що в результаті отримує ваш клієнт?
А перш за все, це система з відкритим похідним кодом. Це означає, що цю систему можуть підтримувати і розвивати різні програмісти сторонні зі знанням Python та PHP. Рішення може працювати на серверах з операційною системою Linux, Windows, Macintosh. Рішення використовує саму потужну базу даних PostgreSQL, і клієнту нема необхідності платити за ліцензії бази даних. Рішення адаптивне і працює на різних пристроях, смартфонах, ТЗД, планшетах, ноутбуках і так далі. І в різних операційних системах. Рішення має мобільні додатки під Android і iOS. А якщо це ліцензія на сервер, то вона не обмежує кількість користувачів, працюючих в рамках одного сервера. Таким чином, рішення може масштабуватись на багато компаній, складів та точок продажу.
А скажіть, чи є якась демо-версія, наприклад? Чи ви можете зробити демо-версію? Не повну версію ось цього продукту, а зробити демо-версію, щоб людина побачила, подивилась, підходить, не підходить. Усі врахування клієнта, вподобання клієнта, що йому підходить, що ні. Чи можна це в демо-версії викласти?
Так,
Чи треба все робити разом, а потім вже віддавати, і там вже ви щось робите, якісь вправки?
а зазвичай до нас клієнти показують, ну, звертаються, і ми робимо демонстрацію продукту. Клієнт може і поклацати, подивитись, як продукт працює, але, звичайно, кінцеве рішення зазвичай воно ще адаптується під клієнта, тому краще, щоб клієнт розумів, що йому потрібно зробити, і тоді ми робимо, здаємо, і клієнт може вже працювати з продуктом.
А от максимальна і мінімальна, точніше навпаки, мінімальний і максимальний срок, за скільки ось це робиться? Там за тиждень і за 10 тижнів.
Ну, скажімо так, у нас хмара, вона вже побудована, там можна подивитись будь-коли модулі, які є. Але ж, знову ж таки, це як конструктор. Ми будуємо рішення з різних модулів і адаптуємо під клієнта. Тому так, як потрібно клієнту, зазвичай це проходить 2-2,5 місяця, тому що потрібно, ну, клієнту самому потрібно зрозуміти, що йому потрібно. А в цьому випадку він пише технічне завдання, або ми пишемо технічне завдання для нього, коректує клієнт, і от получається певний документ, на основі якого робиться рішення з наших модулів, адаптуючи під той чи іний бізнес ці різні модулі і так далі. Тому, в принципі, зазвичай кінцеве рішення, ну, досягається через 2-2,5 місяця після того, як ми підписали угоду, як клієнт оплатив передплату, і ми почали працювати.
Як можна з вами зв'язатись взагалі? Це для тих людей, які зараз нас слухають, нас дивляться і зацікавлені в тому, аби придбати для себе, аби навіть якщо вони не будуть, ну, хочеться, звичайно, щоб придбали, але якщо у них така ціль подивитись, як воно працює, розробити для себе, зрозуміти, потрібно чи ні для свого бізнесу, і потім сказати вам так, давайте робимо, запускаємось і все ок. Де, як, куди писати, куди дзвонити, де вас шукати?
Можна по Viber 067 901 63 22, можна через сайт core2.eu, можна через соціальні мережі, ми є в LinkedIn, там, ну, в принципі, простіше, мабуть, через сайт або через Viber.
Через сайт, через Viber можна написати, позвонити, домовитись, замовити якусь версію, там, знаєте, як кажуть в народі, пробну версію, щоб побачити, працює воно і як. І зараз, по нашій добрій вже традиції, я хочу, аби ви щось побажали нашим українцям.
Я побажаю нашим українцям перемоги і щастя, свободи.
Дякую вам велике. Ви знаєте, от мені подобається, що кожна наша зустріч, вона доповнюється чимось новим. І я, зокрема, для людини, яка з комп'ютером інколи буває на «ви», і з програмами, зокрема, становлюсь ще трохи на «ти». Сьогодні у нас в гостях був директор K2 Сергій Рудюк. Я бажаю вам гарного дня і, звичайно, ще раз з вами побачимось, почуємось, зустрінемось і обміняємось класною інформацією.
Всім хорошого дня.
Експертна думка.